Мої вітання всім, шановні колеги. Мене звати Валерій Павлович Макотрик. Я є методистом Чернігівського обласного палацу дітей та юнацтва. І веду патріотичний напрямок. Сьогодні ми проведемо наш вебінар. Хочеться, щоб він був цікавий, змістовним. На надзвичайно болючу тему на сьогоднішній день і надзвичайно важливу тему. Це національно-патріотичне виховання. Тож тема нашого вебінару звучить так: національно-патріотичне виховання як засіб розвитку національної самосвідомості та громадянської активності учасників освітнього процесу в закладах позашкільної освіти Чернігівської області. На наш патріотичний захід сьогодні запрошені і беруть участь Сергій Михайлович Горобець, відомий історик, краєзнавець. Він це людина, яка відома у нас тут на Чернігівщині. В нього є <clears throat> свої публікації, він багато пише. Взагалі, людина активна і справжній патріот України. Крім того, Сергій Михайлович, він ще є співробітником Українського інституту національної пам'яті в Чернігівській області. Ну і був головою журі всеукраїнського конкурсу, його обласного етапу всеукраїнського конкурсу «За нашу свободу». Також в нашому вебінарі бере участь директор Деснянського центру дитячої та юнацької творчості Миронова Лідія Миколаївна. Людина активна, має Взагалі те ж саме, вона, ну, скажімо так, це людина, якщо одним словом, це справжній патріот. Ви в цьому усвідомитесь, подивившись той матеріал, який буде представлений вам на цьому вебінарі. Також в вебінарі беруть участь заклади, позашкільні заклади Ніжина, Прилук, Семенівки, Козельці. Ну, можливо, ще хто буде приєднуватися, значить, ми тоді їх оголосимо пізніше, так що, ну, всі будуть названі, нікого ми не пропустимо. Шановні колеги, я виховною роботою я займаюся вже давно, не один десяток років. Тому маю певний досвід ось цієї роботи, так само, як і ви. Але це не означає, що, ну, потрібно зупинятися на досягнутому. Потрібно взагалі завжди дивитись вперед, вчитися. Ну, так все, тому що дійсно і виховання, так само, як і освіта загалом, це безперервний процес, який триває, ну, скажімо так, все життя. Люди змінюють свої погляди, бажано, щоб на краще, зрозуміло. Шановні колеги, у 2022 році, 6 червня, була затверджена нова концепція національно-патріотичного виховання у нас в Україні. Вона була затверджена і заходи щодо її впровадження, щодо її реалізації. Концепція була затверджена наказом МОН <clears throat> України за номером 527. Згідно концепції, нової концепції, національно-патріотичне виховання прийнято визначати як комплексну, системну, цілеспрямовану діяльність органів державної влади, місцевого самоврядування, сім'ї, освітніх закладів, організацій громадянського суспільства, релігійних організацій. Ну, якщо одним словом, то сказати, що це справа всіх і кожного. Щоб не втратити нашу державність, ми всі повинні розуміти, що це наш обов'язок виховувати, тим більше нас як педагогів, виховувати наше підростаюче покоління. Тому що від цього залежить наше майбутнє, особливо майбутнє наших дітей. Шановні колеги, згідно нової концепції, знову ж таки, метою національно-патріотичного виховання є становлення самодостатнього громадянина-патріота України, готового до виконання конституційного і громадянського обов'язків, людини, яка любить свою батьківщину, свій народ тощо. Надзвичайно важливо в цьому контексті сказати, що як і національно-патріотичне виховання, як було сказано вище мною, це комплексна діяльність. От прийнято згідно нової концепції, прийнято розрізняти її складники. Їх чотири складники або напрямки національно-патріотичного виховання. Це духовно-моральне, громадянсько-патріотичне, це військово-патріотичне, і до нього ще прибавилось в новій концепції екологічне виховання. Екологічне виховання. В часи війни, зрозуміло, на передній план виходить саме військово-патріотичне виховання як складова частина національно-патріотичного виховання. До вашої уваги виховні завдання. Кожен з вас їх може побачити, прочитати. Ось. А головне – дотримуватись. Дотримуватись тих ну, скажімо так, установок, які ми робимо в процесі виховання наших дітей. Шановні колеги, як і всяка система, національно-патріотичне виховання має свої принципи. Принципи – це та основа, на якій базується вся система. Це і зміст цієї системи, це ідея цієї системи. Тобто це є надзвичайно, дуже надзвичайно важливі елементи. В національно-патріотичному вихованні розрізняють загальнопедагогічні принципи, такі як дитиноцентризм, ну, це загальновідомі принципи, врахування вікових особливостей учнів, це і культура відповідність, і природа відповідність і таке інше. Крім цього, національно-патріотичне виховання, вона містить, включає в себе власні принципи. Зокрема, першим принципом йде принцип національної направленості, спрямованості системи виховання. Ось. Надзвичайно важливий принцип, який, завдяки якому, ну, виховується любов до рідної землі. Ми починаємо тут і культура, історія її, її традиції тощо. Слідуючий принцип – це самоактивності та саморегуляції. Теж надзвичайно важливі принципи, які формують активну життєву позицію наших вихованців. Далі принцип культури відповідності, слідуючий принцип полікультурності, ну, зокрема, який передбачає повагу до культур інших народів. Далі принцип соціальної відповідності. Слідуючим принципом є принцип соціальної та історичної пам'яті і завершує принцип міжнаціональної наступності. Міжнаціональної наступності.
Ще хочеться сказати, що ще є шляхи реалізації національно-патріотичного виховання, до вашої уваги, які є шляхи впровадження ось національно-патріотичного виховання, як його впроваджувати в життя, на практиці, ось, і таке інше. Ще хотілося би сказати ось про що. Що національно-патріотичне виховання, воно те саме базується на національних, на базових національних та базових європейських цінностях, що є надзвичайно важливо. От європейські цінності. Це до чого прагне Україна. Вона прагне стати повноправним членом європейської, як європейської, так і світової спільноти. А для цього потрібно, ну, скажімо так, багато ще над чим нам працювати, але багато чого зроблено. Зокрема, європейські цінності включають в собі це верховенство права, перш за все, повага до людської гідності, це свобода, це рівність, це демократія, це повага до прав людини. Тобто все це надзвичайно важливо. І ось якщо ми, до речі, всі ці цінності, вони, всіх їх можемо знайти в нашій Конституції, ось, Конституції України. Але надзвичайно важливо, що не тільки, щоб вони були на папері, а щоб ми їх могли реалізовувати і на практиці. Це надзвичайно важливо. Слова патріот, патріотизм, вони не нові. Не нові. Дуже багато існує визначень. Тобто кожен бачить от, патріотизм, поняття, ці поняття патріот, патріотизм по-своєму, це його бачення, але справа в тому, що вони зводяться, всі вони зводяться практично до одного, це любов до батьківщини, любов до свого народу, мови. Тобто тут дрібниць немає. Тут все надзвичайно важливо. Взагалі в національно-патріотичному вихованні дрібниць немає. Ну, я, <coughs> займаючись системою виховання, ось я вже говорив, що не один десяток років, от для себе я визначив би так і пропоную ось вважати, значить, розглядати патріотизм як громадянський та моральний принцип, який характеризує відношення громадянина до своєї держави, який проявляється в певному образі дії і складному комплексі суспільних почуттів, які, до речі, зводяться до одного, до любові до своєї батьківщини. Ну, патріот. Хто ж такий патріот? Те ж саме, дуже багато визначень. Я пропоную вважати справжнім патріотом людину, яка має внутрішнє переконання того, що любов до батьківщини, готовність захищати її, а якщо потрібно віддати за неї своє життя, ну, стає, скажімо так, громадянським і моральним принципом для цієї людини, для справжнього патріота. Далі я хотів би, шановні колеги, сказати ще декілька слів про роботу, про нашу спільну роботу, про роботу Чернігівського обласного палацу дітей та юнацтва в сфері національного патріотичного виховання. До речі, наш обласний палац системно займається організацією, проведенням, підготовкою різноманітних патріотичних заходів. Ось ми готуємо, дійсно можна їх побачити, ось на сайті палацу, подивитись. Тобто адміністрація палацу, педагогічний колектив намагаються працювати творчо, ну, наскільки дозволяють нам нинішні реалії сьогодення. Самі знаєте, все не так просто. Тривоги, ось, повітряні тривоги, на превеликий жаль, війна продовжується. Але всі ми, і адміністрація палацу, педагогічний колектив, усвідомлюємо важливість роботи з національно-патріотичного виховання. І, до речі, ми співпрацюємо з закладами, з усіма закладами, позашкільними закладами Чернігівської області. До речі, хочу сказати, що наша співпраця приносить свої плоди, позитивні плоди. Дійсно, що більшість закладів, скажімо так, активні в цьому плані, допомагають нам, включаються в роботу. Я сьогодні хотів би ще, зупинитися на одній з найбільш ефективних форм виховної роботи – це конкурс. Ось. Ви знаєте, що конкурси можуть проводитися на місцевому рівні, на районному, обласному, всеукраїнському. Ну, ми тут обласний палац, у нас обласні конкурси та всеукраїнські. В минулому році, у 2022 році, ми традиційно проводимо всеукраїнський конкурс дітей та учнівської молоді за нашу свободу. Він проходить в трьох вікових категоріях: 7-10 років, далі 11-14 і 15-18 років проходить такий конкурс. Тобто можна, як на мене, ця форма роботи надзвичайно, скажімо так, ефективна, тому що вона може залучати багато учасників. Ось. Взагалі, от, якщо говорити про цей конкурс, він щорічний, проводиться в двох, скажімо так, розділах. Розділ образотворчого мистецтва і поезії. Ну, я відповідаю за поезію. Ось. От в цьому році, і, до речі, ну, от конкурс спочатку можна було там готуватись до нього рік раніше, потім якось менше, все менше і менше, менше, а в минулому році місяць взагалі нам дали, скажімо так, на все це, на проведення обласного етапу місяць нам дали. Але справа в тому, що ми справились. Я дякую всім тим, хто позашкільним закладам, які взяли участь в цьому конкурсі. Це от я хочу просто тут сказати, що тут у нас Сергій Михайлович, він теж буде виступати після мене, він ще скаже більше, можливо, не хочу я тут уже називати учасників, він назве і учасників, і переможців цього конкурсу. Але справа в тому, що виступили ми вдало в цьому році. Вдало. Дійсно переживали, чи як ми за місяць можемо. Але зуміли. Зуміли, дякуючи підтримці позашкільних закладів.
Крім того, що ми пройшли обласний етап, ми дуже непогано виступили і на всеукраїнському етапі. З 9 робіт ми маємо 5 дипломів. Один диплом першого ступеня, 2 дипломи другого і 2 дипломи третього ступеня. Ну, думаю, це прекрасний результат, враховуючи те, що в конкурсі багато було, ну, конкурс був представлений роботами з багатьох областей України, майже з усіх областей України. Ну, якось так я думаю, що от очікувані результати ще ми, які ми взагалі ми індикатори ефективності нашої роботи. Ну, форми роботи в закладах позашкільної освіти я вже там називав ці конкурси, значить, можете почитати, це зустрічі з волонтерами, виховні години. Тобто ви на своїх місцях, краще знаєте, вам видніше в цьому плані. Але хочу вам сказати, шановні колеги, що роботу з національно-патріотичного виховання ми все ж таки повинні посилювати. Тому що є в нас і позитиви, ось. Але є й проблеми, над якими будемо працювати. Ось. Я думаю, мої колеги скажуть про них. Ось. Дякую вам за вашу увагу. Всім миру, щастя і добра. До зустрічі!